Ми будемо зараз говорити про війну, бо війна – це наше сьогодення, що відбувається на фронтах, які у нас досягнення і чого чекаємо, ми говоримо зараз із нашим гостем. Отже, на зв'язку зі студією Олексій Гетьман, військовий аналітик. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Рада вас бачити. Отже, ви нам багато чого можете розповісти. Поговоримо про кораблі Російської Федерації. Ми знаємо, що українська армія, українські збройні сили планомірно їх знищують. І днями вже третій корабель Російської Федерації, який знаходився у доці, також був пошкоджений. Раніше це був десантний корабель «Мінськ», підводний човен «Ростов-на-Дону» у Севастополі і малий ракетний корабель «Аскольд» у Керчі, в окупованому тимчасово Криму. Все це збили ракетами Storm Shadow, а не протикорабельними гарпунами та Нептунами. Поясніть нам, чому саме такою зброєю було пошкоджено і збито ці кораблі.
Ну, по великому рахунку можна було і стріляти гарпунами, просто Storm Shadow – це все ж таки крилата ракета повітряного базування. І, ну, ви знаєте, тут от не треба думати, що Storm Shadow – це набагато краща ракета, ніж наш Нептун. Швидше за все було вирішено зробити саме так, бо і та дальність, на яку може літати Storm Shadow, вона не більша, ніж дальність Нептуна, але вона запускається з повітря, тобто з якоїсь висоти, і там, звісно, вона може <clears throat> долетіти далі. І після того, як ми активно нищили <clears throat> засоби протиповітряної оборони в Криму, російські засоби протиповітряної оборони, то десь <clears throat> образувалася щілина в їхній протиповітряній оборони, в яку якраз, я думаю, і залетів наш літак з цими ракетами Storm Shadow, і запускали вже не, ну, там 250 кілометрів, <clears throat> а запускали їх, може, з кілометрів 200 чи там 100, 180. Тобто от завдяки тому, що був знищений їхній Тріумф, що були знищені їх там інші зенітно-ракетні комплекси, от туди, в ту щілину, яка там <clears throat> утворилася, залетів.
Угу.
Ну, це так, припущення. Ну, а хоч по-іншому ж бути і не може. Залетів свій літак і запустив цю ракету, і вона, ну, не можуть вони перехоплювати. Щоб вони не розповідали росіяни, вони перехоплювати такі ракети, як Storm Shadow, я думаю, так само, як і Нептун, вони поки що не
До речі, ви сказали, щоб там не розповідали росіяни, вони, як свідчать джерела, абсолютно замовчують всі свої втрати в Чорноморського флоту. І це така у них зараз політика, і Напевно, що більше ми їх нищимо, то більше вони це замовчують, бо це страшний, страшний сором, якщо країна, яка не має повноцінного флоту, активно впорюється з тим, щоб нищити чужий флот. Але от часто кажуть, що ми могли би це робити ще краще і ще ефективніше, якби ми мали німецькі ракети «Taurus». Ваша думка про це і чому нам бояться їх передавати? Ну, як свідчить стаття в знаменитому ресурсі «Політіко».
Ну, справа в тому, що Storm Shadow, вона не набагато краще, ніж Скальп Таурус, не набагато краще, чим ті ракети, які нам передали французи та британці.
Таурус.
Ну, вона має дальність до 500 кілометрів, тобто вона більш далекобійна. Ну, і там така сама кількість вибухівки, тобто, ну, це непогана ракета, <clears throat> вона нам потрібна. І йдуться розмови про те, щоб цю ракету нам все ж таки наші друзі з Німеччини передали, саме тому, що в неї велика дальність, і ми можемо доставати по великому рахунку будь-яку точку в Криму, там навіть Керченський міст. От про це йшла розмова. Якщо вони там, ну, ми ж пам'ятаємо, були <clears throat> плани у наших друзів з Німеччини зменшити радіус польоту цієї ракети, ну, тоді вона втрачається сенс. Вона нам цікаво було саме тому, що вона далекобійна. А інших якихось якостей, які там, ну, набагато перевищують, чи взагалі перевищують, чи Storm Shadow, чи Скальпом, нема нічого там такого.
Угу.
Це звичайна крилата ракета.
Угу. До речі, ви згадали про російську ППО. Якраз росіяни замовчують наші втрати, але наголошують на тому, що вони дуже і дуже наростили свою протиповітряну оборону, і вона абсолютно дає відсіч всім нашим намаганням знищити російський флот. А наскільки справді сильною є російська протиповітряна оборона в Криму зараз?
Ну, не можна применшувати, що в них стоять такі самі комплекси, як стояли в нас до того, як нам почали постачати наші партнери. Там 300-й комплекс, оці саме «Тріумф», там, ну, Тор, та багато там, по великому рахунку, в них доволі великий парк зенітно-ракетних комплексів, але, по-перше, вони не такі, ну, не такі сучасні, ну, хіба що С-400, хоча там більше розмов про нього, ніж по факту. <clears throat> Вони не такі сучасні, як комплекси, що нам передають, і, як показує практика, вони не здатні боротися з тими ракетами, які в нас є. Ну, до того ж, треба враховувати, що бойові розрахунки, тобто люди, які мають там працювати, вони, ну, швидше за все, не такі фахові, як наші бойові розрахунки, тому от вони пропускають просто. Тут же це не те, що в них нема там десь, ну, і щілини є, те, що ми там наробили в Криму, але <clears throat> вони просто пропускають ці ракети, вони не можуть їх перехоплювати. Я думаю, що це провина не стільки радіолокаційної станції чи зенітно-ракетного комплексу, скільки провина бойових розрахунків.
Угу.
Просто вони не можуть впоратись. Вони там довго приймають рішення, довго там щось роблять. Ну, тобто, Тут комплексна проблема.
Зрозуміло. Угу. А ви сказали от таку фразу, за яку я зачеплюся, все, що ми там наробили в Криму. А можемо ми зараз отак загалом трошечки змалювати картину, що ми наробили в Криму, наскільки ми просунулися в тому, щоб не...
Ну, наробили в гарному сенсі цього слова.
От давайте змалюємо цю картину тепер загалом, об'єднаємо всі повідомлення в одну, так би мовити, в один горизонт і будемо розуміти, чого ми досягли.
Ми знищили потужний зенітно-ракетний комплекс С-400 «Тріумф», який мав забезпечити там охорону, ну, доволі великої території. Ми знищили декілька пускових установок з комплексу С-400. Тобто він може працювати, але вже не так ефективно. Було знищено С-300 комплекси, були знищені комплекси зенітно-ракетні, о, зараз вилетіло з голови, як називається, які прикривають зенітно-ракетний комплекс «Тріумф», бо це дуже коштовно, 1 мільярд 200 мільйонів коштує такий комплекс.
Угу.
Звісно, це дуже коштовна річ, і <laughs> його теж мають захищати від, ну, Тріумф має боротися з балістичними ракетами, а від невеличких БПЛА його має захищати більш, ну, інші, не такі потужні зенітно-ракетні комплекси, то і то було знищено. <clears throat> Коли <clears throat> там же не просто розставляються зенітно-ракетні комплекси в Криму, вони так ставляться, щоб була щільна протиповітряна оборона, щоб не було щілин. Коли навіть одну чи тим більше декілька комплексів знищується, то в тому місці образується щілина, яка, ну, якась є ділянка, яку зенітно-ракетні комплекси не прикривають. От саме туди і <clears throat> ми намагаємося спрямувати наші ракети, і оттуда ми намагаємося робити пуски з наших літаків. Тобто це, ну, звичайна тактика, і тут, <clears throat> ну, знищивши частину зенітно-ракетних російських зенітно-ракетних систем, які там мали би прикривати, не було. От вони, може, і правильно кажуть, що там, ну, якісь порти, може, вони добре захищені безпосередньо біля того порту. Ну, то, може, цілком можливо, але для того, щоб ракета, ну, коли вже вона підлітає, то там вже її може не встигнути перехопити. Її мають їхні комплекси бачити, перехоплювати на відстані там за декілька десятків чи навіть сотні кілометрів. <clears throat> Коли ми знищили такі зенітно-ракетні комплекси, які там мали, ну, дальнього радіусу дії, скажімо так, то ми просто могли підлітати ближче, і вони просто не встигали реагувати.
Угу.
Ну, це нормальна тактика повітряних боїв.
Скажіть, будь ласка, ми всі чуємо і вже знаємо тепер, що Крим росіяни перетворили на такий собі військовий плацдарм свій, на укріплену базу військову, на це, що це абсолютно змілітаризована земля. Якщо вони бачать таку ефективну роботу наших ракет, так, якщо вони бачать таку ефективну роботу наших збройних сил, чи означає це, що росіяни зроблять висновок і щось сховають таке від знищення? Чи вони будуть вперто чіплятися за свої вже змонтовані укріплені бази і такі, ну, давати <laughs> роботу в майбутньому нашим Збройним силам?
Ну, чіплятися швидше за все вони не будуть. Ні, ну вони будуть, по-перше, вони спробують зараз посилити протиповітряну оборону. Я думаю, там багато зараз в них іде скандалів, чому так трапилося, що треба робити.
Угу.
Я думаю, це буде перший крок, що вони спробують посилити. Ну, посилити це привести ще декілька туди зенітно-ракетних комплексів для того, щоб стала оборона більш щільною. Це з одного боку, а поки вони це роблять, паралельно, я думаю, розглядається питання, я не впевнений, що вони це питання, що вони так вирішать. Розглядається швидше за все питання, щоб перевести кораблі в, ну, Новоросійськ чи вже куди там ще далі, там в Сочі, де, ну, подалі <clears throat> від Криму, подалі від можливості наших ракет, які можуть їх знищувати. Ну, вважати їх дурнями, ну, всі ж просять вже, особливо хлопці та дівчата, які ведуть бойові дії, ну, говорять, ну, припиніть розповідати, що ми воюємо з якимось дурнями, то навіть нам якось соромно.
Угу. Ні.
Ми не з дурнями воюємо, ми воюємо з серйозними, <clears throat> там багато професіональних людей, і багато людей вже з бойовим досвідом. Вони не дурні. Були б дурні, ми б їх розбили б в перші там декілька днів. Тому два варіанти. Будуть посилювати протиповітряну оборону. <clears throat> В який спосіб, ну, подивимось, і я думаю, що і будуть приймати рішення по виводу. Ну, спочатку посилять, ми знову щось там потопимо, і потім, врешті-решт, вони виведуть. Бо не можуть вони посилити так, нема в них таких засобів, які можуть боротися з тими ракетами, які в нас є.
Чи сезонність роботи по Криму вона впливає? Я маю на увазі шторми на морі, я маю на увазі зміну погоди, чи це якимось чином впливає на роботу наших сил, чи на те, яким чином будуть себе вести росіяни?
Ну, шторми будуть впливати, звісно, <clears throat> вочевидь будуть впливати на можливості запуску калібрів з їхніх ракетоносіїв, тому що в шторм там не дуже воно вдало може вийти.
Угу.
Ну і по великому рахунку і все. Більше погода, погода впливає на бойові дії по суходолу. Ну і на море. На море вона впливає, тому що шторми припиняться, можна буде далі намагатися їм щось запускати, якісь ракети, а по суходолу, ну, після дощів, звісно, по ґрунту, який м'який, там особливо важкою технікою не поїздиш. Тому, ну, хай їм буде важче запускати ракети, а от нам це точно погода ніяк не завадить робити такі самі атаки на їхні порти. От взагалі ніяк не завадить.
Як би ви відреагували на те, якими є зараз російські обстріли, яка тактика росіян?
Ну, що вони роблять? <clears throat> В них, ну, не можна сказати, що в них великий дефіцит зі снарядами, але в порівнянні з тим, що в них було, <clears throat> снарядів стало набагато менше, і вони вже там ввели певні ліміти, певні обмеження на використання. Раніше вони засипали, <clears throat> ну, там доходило до 80 тисяч снарядів пострілів на добу. Ну, це шалена кількість. Зараз вона зменшилась, ну, як середня температура по палаті, не можна казати, в середньому по всій лінії фронту більше тисячі кілометрів, десь більше, десь менше, ну, якщо в середньому, ну, це так дуже, ну, то десь не більше 10 тисяч, ну, знов-таки день на день не приходиться.
Угу.
І це стало така зменшена кількість снарядів не тому, що в них щось там змінилося в тактиці, а тому, що в них на початок війни було 15-20 мільйонів таких снарядів, вони їх майже не рахували. Ну, велика різниця, 15 чи 20 мільйонів, 5 мільйонів – це дуже велика різниця. Але, ну, точніше не змогли вирахувати.
Ну, звісно.
Але вирахували, що десь 12 мільйонів вони вже запустили стрільнули по нашій країні. І їхня промисловість може виробляти до 1,5 мільйонів снарядів на рік, це 4100 приблизно пострілів на добу, тобто їм, ну, вже, а їм треба щонайменше 10-12, особливо коли там десь штурми, вогневі шквали, там взагалі треба ще більше використовувати. Ну, і для того, щоб тримати в напругі нашої оборони, ну, взагалі нас, і з дефіцитом, ну, умовним дефіцитом снарядів, вони почали використовувати плануючі, ну, от, керовані авіаційні бомби,
Угу.
просто бомби, тому що вони раніше, ну, ми ж не чули за півтора року, щоб вони активно використовували саме бомби. Ні, в них цих бомб, ну, велика кількість, тут не нараховано, бо я думаю, що буде інформація від нашого головного управління розвідки, скільки там орієнтовно в них на складах цих бомб, але поки що їх вистачає. Тому вони просто поміняли, чим атакувати. Замість артилерійських снарядів скидують бомби.
А на вашу думку, наскільки нам вдалося зменшити загальний оцей залп калібрів саме з кораблів Чорноморського флоту? Пам'ятаєте, ми з вами починали розмову з Чорноморського флоту, тобто не тільки ж з кораблів луплять, але саме звідти, наскільки зараз меншою є небезпека?
Стоп, стоп, стоп. Калібрами стріляють, калібри – це морського базування, його по-іншому не запустиш, саме калібри, ці ракети. Інші ракети, Х-59, ну, є ракети з бастіону запускають, ну, давайте так, <clears throat> якщо ми кажемо саме про ракети морського базування, це ракети калібр, це ракети доволі небезпечні, тому що вони можуть літати на невеличкій висоті, а особливо над рівнем, над морем, це висота може бути зменшена там де менше ніж до 10 метрів.
Так.
<clears throat> Це швидкісна ракета, і фізично її важко побачити, тому що до лінії горизонту, якщо стояти просто на берегу, от з середнього зросту людини, там, ну, нехай метр 75, то лінія горизонту за 4,5 кілометри лише. <clears throat> Тобто, якщо ракета летить на невеличкій висоті, там є формула, по якій можна перерахувати, як її можна побачити, ну, візуально, і це те ж саме електромагнітними хвилями, то там це теж, ну, світло це те ж саме електромагнітна хвиля, тільки маленької частоти.
Угу.
Ну, от є, ну, давайте, дуже проста формула, щоб, може, хтось запам'ятає.
Щоб можна було зорієнтуватися, з якої відстані можна побачити цю ракету. Дуже просто. Алло, що?
Так, ми вас слухаємо.
Візьміть просто в метрах, от нехай вона летить на висоти 9 метрів. Візьміть квадратний корінь з 9, це буде 3, і помножте на 3,5. <clears throat> Це буде десь, ну, 11 приблизно. Тобто от з відстані 11 кілометрів ми можемо побачити. От така дуже проста формула. І в це ж те, що вона летить, висота треба рахувати в метрах, а відстань вже ви отримаєте в кілометрах. Це спрощена формула, тобто, ну, враховуючи кривизну землі, враховуючи там багато, багато тригонометрії, <clears throat> ну, спрощена формула, щоб прикинути, як ви можете побачити, з якої відстані цю ракету. От, а враховуючи її швидкість, це декілька секунд, десятків секунд, <clears throat> поки її можна буде перехоплювати.
Угу.
Так, звісно, є дальня радіолокаційна розвідка, є дрони, ну, багато чого там, як ця ракета перехоплюється. Ми знаємо, звідки вона вже рухається, а запускають її за 250, за 3, і навіть далі кілометрів росіяни, бо вони ж відтягнули свої ракетоносії від наших калібрів, і від гарпунів <clears throat> наших партнерів <clears throat> протикорабельних ракет. <clears throat> Тобто ми знаємо, звідки вона летить, ми знаємо, що там може буде відбуватися, але зенітно-ракетна станція, радіолокаційна станція, точніше, зенітно-ракетний комплекс, вона фізично може перехопити тільки на той відстані, коли ця ракета вийде за кривизну землі, за горизонт. Вона за горизонтом, а за горизонт не може хвиля, ну ви не можете ліхтариком посвітити за ріг, там, ну, от, ну, не повертається, <laughs> не може так світло.
Зрозуміло.
От тому це небезпека. А от підводний човен, який теж був ракетоносієм, оцей Аскольд, який теж був ракетоносієм, ну, в них залишилось ще там, ще не менше три підводних човна залишилось, <clears throat> надводні човни, але це ускладнило. Це не зробило неможливим запуски калібрів, але ускладнило. Ну, я думаю, що далі, якщо будемо руйнувати їхні кораблі в такий спосіб, в портах чи в морі, як це може робити наші надводні дрони, ну, безпілотні катери, як просять називати моряки, то рано чи пізно, ну, просто зробимо неможливим.
Угу.
Не буде чого запускати ці ракети, але це треба час.
Зрозуміло. В разі негативного розвитку ситуації, коли це має статися, щоб зрозуміло було, що військам нашим треба відходити?
Ну, ладно, то таке.
В разі негативного розвитку, звісно ж, я кажу, адже ми передбачаємо.
Ви нормальне питання задаєте, не хвилюйтесь. Дійсно, якщо ворог суттєво посилить для третьої хвилі вже штурмових дій біля Авдіївки своє угрупування, то, ну, триматися, ну, будемо триматися стільки, скільки можливо, але якщо виникне загроза оточення, то, звісно, буде прийнято рішення для того, щоб вивести війська туди, для того, щоб зберегти людей і, ну, навіть техніку. <clears throat> Це нормальна ситуація. Тим більше <clears throat> Ми всі чудово розуміємо, що Авдіївка безпосередньо вона не є якимось дуже важливим стратегічним об'єктом, за який є сенс там боротися так, щоб, ну, до останнього, як то кажуть.
Угу.
Тут це треба бути, це активна оборона, маневрена оборона, і Інститут дослідження війни, той самий, британська розвідка, вони аналізували ситуацію на лінії фронту. Якщо буде, ну, гірший, <clears throat> пробачте, гірший сценарій, нам доведеться відходити, то суттєво на Східний фронт, ну, Східним фронтом ми називаємо від Куп'янська до Вугледару, суттєвих змін не відбудеться на всій лінії фронту, не кажучи вже про саму російсько-українську війну. Тому от саме ці інститути, ну, інститут, він аналізував, чому саме росіяни так активно борються за це місто, чи є там дійсно такий дуже якийсь таємний, але великий військовий сенс, і прийшли до висновку, що це швидше за все політичне рішення російського керівництва, чи того, хто там навколо політичного керівництва, щоб показати всередині Російської Федерації якісь там, ну, переможні реляції з їхнього боку, що вони там щось всіх перемагають, хоч, да, а точніше, хоч якісь, от ви точно сказали.
Ну, звичайно. Так. Хоч якісь. Хоч якісь. Дякуємо. Дякуємо, Олексій Гетьман, військовий аналітик. Дякуємо, що були з нами на зв'язку впродовж години.